З Днем Незалежності Україну, нехай у нашій державі буде мирне та світле майбутнє завжди. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну, в моїй Україні. Ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В Моїй Україні ніхто не воює своє та чуже життя. Кожен цінує. В Моєї країні чудові сусіди. Запрошують гості. І я до них їду. Сусіди самі на щастя бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не плукають. В Моїй Україні є чесна влада, про неї народі складають балади, працює, і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В Моїй Україні не плють на підлогу, отримують та не дають допомогу. І молодь у нас не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чимні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки. Від цього так горді наші батьки. У моїй Україні немає кордонів. Ні море, і сонце, ні проти рекони, Карпата зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її карапка.